Ще одна моя одна з найулюбленіших, найулюбленіших тем – це пусті флакони. Я сьогодні леопардик, так що всім няв. І так, в мене вже за останніх кілька місяців нічого не закінчувалося, але вже є коробочка з закінченими відливантами. Так, от я її покажу. І два флакончики, які я покажу в кінці. І раз я нічого не закінчувала за останні два місяці, то я вирішила, що нема куди тягнути, бо я можу забути деякі аромати, які тут в відливантах, в флаконах точно я не забуду. Тому пора показати. <clears throat> І ще я звернула увагу, що коли я заплановую якісь відео, можливо, на місяць вперед, в когось з більш <laughs> відомих блогерів виходить таке напередодні відео на таку тематику, коли я вже планую його зняти. <laughs> Не думайте, що це плагіат. У мене все за планом. Так, ну поїхали. Я буду рандомно доставати з коробочки спочатку відливанти. Перший відливант, тут вже надпис майже стерся. Це Diptyque Eau Rose. Це парфумована вода. Ой, який гарний аромат. І це мені ще Оля Насонова присилала на сліпі затести. Я його тоді швидко зносила. Це було в червні, от я от десь до кінця липня його зносила. Дуже приємний аромат про троянду. Не, ба- не банально він звучить. От, здавалось би, вже багато цих чайних троянд, кущових і бордових. Але ні, оцей цікавий, цей натурально дуже розкриває тему троянди. Тут троянда теж кущова, молода, але досить насичена, та все ж без індольності, тому що троянда буває, коли ніс в кущ впхнеш, то прям індолить, а тут ні, тут дуже гарно. Я розпилю трошки. Є щось, ні? І от є в ній, це ж унісекс, от є в ній ця нотка, яка не скочує аромат в зовсім жіночний. Якась свіжинка чи що. Я не дивилася піраміди, я завжди говорю по своїх відчуттях. Ну, класний. Так, щоб його хотіти, я не знаю, я вже від троянд трошки відійшла. Е, ні, в вішлісті його в мене немає, але якби підвернувся невеличкий залишок по гарній ціні, то я б, можливо, взяла. Приємно. От тако, якби був, носила б. Але так, щоб прям за ним ганятися, певне, не буду. Не знаю, можливо, заскучаю. Буде видно. Але аромат, я б сказала йому так, але ганятися за ним не буду. О.
Йдемо далі. Chanel Gabrielle. Цей аромат я багато разів хвалила. Це мій третій відливант. Тобто перших два були фірмені, фірмові семпли, а це я з Матіолою мінялася. І ви знаєте, от на третьому відливанті я зрозуміла, що я вже ним наситилася, певно. Чи це я від Шанелі трошки відходжу? От вони мені подобаються, але на собі носити немає в мене чи того настрою, чи того такого стилю. Як на мене, Шанель — це щось таке більш old money стиль, а в мене стиль <laughs> хай так. Кросівки, якесь пальто, якісь джинси. Ну, хоча Шанелі носять будь-хто, і воно скрізь пасує. В секонді якось я від жінки теж зловила розкішний Шанель номер п'ять, нічого тут такого. Але не знаю, щось ніби я не дотягую до цього аромату по власним відчуттям. Або просто наситилася. Коротше, я вже видалила Габріелі з свого віш-листа після цього відливанта, я наносилася його і поки що більше не хочеться. Я не говорю, що він для мене став фу, ні, просто я, певно, наситилася. Йдемо далі. Так, самий великий відливант. Цей відливант – це Calvin Klein Euphoria. Цей відливант я зробила вже свого флакончика. У мене був флакон на сто мілілітрів. Він був і в розпиві, і я його носила, добренько носила. І оце коли в мене на дні залишається, особливо якщо флакон великий, якось незручно випшикувати, я собі відливаю в атомайзер. І так заодно бачу, скільки в мене його є. От я його так зносила залпом десь влітку. Давненько зносила. Класний аромат. Ем, я думаю, він не зря, як це. Немарно він такий популярний і досі популярний, хоча вже не в такій, не серед такої кількості людей, як ще років десять тому. Але все одно аромат хороший. Та в мене був цілий флакон, і я стараюсь не повторюватися. Якщо в мене є флакон якогось аромату, навіть якщо це тридцяточка, мені цього досить. Не те, що набридає, але ну, я насичуюсь і я більше не хочу. Аромат гарний, але більше я купувати навряд чи буду, хіба що через кілька років. До речі, цікаво спробувати нову ейфорію цього року. Хто пробував, напишіть, будь ласка, як вам? Чи сподобався? Так, а, наступний. Наступний це Moth and Rabbit Lobster. Теж Оля Насонова мені клала в сліпі затести, і з тих пір я його полюбила. Я його зносила тоді залпом за тиждень. М-м, моя любов. Е, мої постійні глядачі, ви знаєте, що я вже купила собі залишок у флаконі. Е, виходить, цей, е, цей сліпий затест я офлаконила.
Цей аромат сліпого затесту. Настільки він мені запав душу. Свіжий, е- аромат лісу, прохолодного після дощу, інжирний. Просто аромат класний для тих, хто любить натуральні аромати, он як Оля, але, як виявилося, я теж їх люблю. Далі. Maison Margiela by the Fireplace. Класний аромат, дуже класний. Тут кава і спалені угольки дерев, деревини, вогнище і щось солодке, солодка кава, певно. Тут боби тонка, наскільки, якщо я не помиляюсь, дуже класний аромат. Але я коли зносила цей відливантик, це вже від Оксани Тріль, ми теж обмінювалися. Коли я зносила цей відливантик, я, мені здалося, що він взагалі дуже мало стійкий. І не так уж, щоб гучний. Хоча цей аромат не бюджетний, особливо зараз, він ще подорожчав. Коли я отримала відливант, він був за іншою ціною, а зараз ще десь на тисячі, десь на тисячу точно подорожчав. Я собі думаю, з такою стійкостю я, певно, його не буду купляти. Я хотіла його купити на осінь, але все-таки мій вибір пав на Будавуд. Я от хотіла цей і Будавуд. Але Будавуд стійкіший від Zarkoperfume, а цей мені щось не стійкий. Але дуже гарний, дуже шкода, що не стійкий. От якби він був стійкий, то я б його теж купила. У мене гаряча шкіра, на моїй не стійкий. Йдемо далі. Loewe Solo Loewe Ella. Видно, ні. Це теж мені хтось присилав сліпі затести. Блін, я не пам'ятаю, хто. Свята, це, це ви? <laughs> Хтось так багато було за останній час. Дуже класний аромат. От він спочатку, коли на затестах я її нюхала, думала, ну такий простенький, тут в старті груша. Схожий мені був на Angel Schlesser Joyful Nashi Bloom. У мене він є. Я думаю, та ну, що таке саме купляти? Але коли я потім почала його носити, теж я його залпом так зносила, він настільки яскравий. Оцей аромат, він пахне літом. Такий фруктовий, е- є тут якісь білі квіти, є й цікавинка, слухайте, але він настільки гучний. Ну, стійкість не сильно велика, він перших пару годин добре гучний, а далі все одно він відчутний, особливо з одягу. Все-таки, ні, до вечора, до вечора. Я просто згадую, я ходила на роботу, я згадую, що я додому приходила, і я все ж від куртки чула, і на наступний ранок. Це вже було, певно, в кінці вересня. Оцей аромат класний, оце б я хотіла в флаконі, але щось забула, що я його хочу. Не знаю, треба Треба подивитися, <laughs> скільки він коштує. Можливо, куплю. Я думаю, це аромат десь стійкий взимку і буде давати такий сонячний літній настрій. Хто сумує взимку і хоче чогось такого літнього, то варто спробувати. Наступний аромат Clean Reserve Warm Cotton. А я буду флакони вставляти, на що я показую. Дуже мені сподобався аромат цей. Я теж про нього забула. Як я про нього забула? Я його так залпом зносила. Теж Оля Насонова присилала. От мені більшість ароматів прямі сподобались. Це аромат про скрипучу порошкову чистоту. От здавалось би, нічого особливого, але ні, є щось цікаве в цьому ароматі. Він, от як так пояснити, він хімозний, але в міру. І він цю порошковість робить дуже гарною. І все одно ви не йдете по вулиці, ніби ви щойно з пралки вилізли, а якось освіжається порошковість, і квіточки тут якісь є. Зовсім-зовсім злегка солодинка. Оце якийсь прям особливий порошковий, квітковий порошок. Дуже гарний, я б його хотіла. Щось я його чи не знайшла по гарній ціні, чи що. Стійкість, на жаль, не пам'ятаю, але якщо я його хотіла, то, напевне, хороша. Треба буде теж. Оцей хочу. Вже скільки тут хочу? Три мінімум. І один купила. Наступний аромат Yves Saint Laurent Elle. Це мені Матіолочка присилала. Гарний аромат. Я пам'ятаю, що відразу я його хотіла. Але потім пару раз носивши, я зрозуміла, що для мене це трошки, зовсім трошки віковий аромат. Не те, що віковий, але більше я жінку елегантну сорок плюс бачу в цьому ароматі. Бо я, в мене ще трохи дитинство, <laughs> дитинство грає. Чи що, я не знаю. І він ще й по такій ціні продається. Я от вчора бачила, десять мілілітрів продають залишок в флаконі, вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, <laughs> ні. Але хороший. Але якби він не був по такій вже ціні, не знаю. Ну, цей зносила, пораділа, але купляти я не буду. Йдемо далі. О, це я пам'ятаю, це мені теж... А, його тут ще є нормально. Ну, давайте будемо духатися. <laughs> Як це? А, він поламався. От чого є. Це фірмовий семпл. А, я ж не сказала, що це. Це Tous дев'ятнадцять двадцять The Origin. Чого ж воно не пшикається? Ніготь чуть не зламала.
Я вже не пам'ятаю цей аромат. А ні, чую трохи. Це якийсь терпковатий, чайний, зеленотравний аромат. Але не свіжої зелені, а сухої, як ніби сухі чаїнки зеленого чаю. І він дуже освіжає. Це взагалі чоловічий аромат. Але я, я це зрозуміла, коли я його почала носити, і він мені настільки сподобався, що я його захотіла. А потім загуглила і виявилося, що це чоловічий аромат. Але тепер я розумію Іру Ласауцу і всіх тих дівчаток, які носять чоловічі аромати, бо це реально класний. Це цілком може претендувати на унісекс. Так, цей хочу. Недавно ще бачила його в групі Telegram барахолці по гарній ціні. І щось тоді не купила. Чи я не купила? Його так швидко забрали. Я щось в п'ять хвилин подумала, чимось ще позаймалася, а потім заходжу і все. Бронь чи продано, щось таке. І я думаю, блін, а на сайтах він теж вже подорожчав. Принаймні на мейкапі я бачила. Мейкап взагалі щось так подорожчав, я вже там нічого не замовляю. Вони щось трошки обнагліли. Що це таке? Наступний аромат Armani сім. Це класичний парфумована вода. Цей аромат мені теж... О, пшикається. Я зазвичай випиваю ці всі до останньої краплинки повітря, до останнього... Ой, клас! Оце в мене теж, я казала нещодавно, в віш-лісті такому умовному. Це квітковий аромат про такі трошки підгниваючі квіти, але воно якось гарно. От вам на слух, можливо, здається, що це фу, але вони якось так гарно ще тільки-тільки починають, і вже і якось це солодкість дає таку, знаєте, коли переграє. Смородина, якщо я пам'ятаю правильно, тут є. Але гарна, без котиків. І оці білі квіти. Я його теж зносила залпом і теж його хочу. <laughs> Щось тут сьогодні багато чого хочу. Коли це ті хотілки реалізовувати, я навіть не знаю. Класний аромат. Я думаю, і зимою він був би класний, але я, певно, собі хоча б невеличкий залишок на весну куплю. Бімба. Йдемо далі. Останній відливантик. Це в мене що? Ariana Grande Cloud. Оце Альонка благодарна мені присилала. Класний теж а-ля Бакара. Я його тоді ще відгадала, здається, на сліпих тестах. Ну, я думала між трьома ароматами бакароподібними. Це аромат хороший, це гарна варіація на тему бакари, але він не стійкий. Оці, ні, зіркові не всі, але от Ariana Grande аромати не стійкі. Скільки я тестила, і мені вони не стійкі. А, тут ще кокос є. Від бакари відрізняється тим, що тут є носа, нота кокоса.
І, власне, через ноту кокоса і через те, що аромат нестійкий на мені, я б його, я б його не, не купувала. Хоча від Леванти зносила цілком так нормально, не дратував. Але не моє. І перейдемо нарешті до флаконів. Це ж саме цікаве. Dior Escale Portofino. Цей аромат я купила весною. Тут був залишок маленький, десь двадцять мілілітрів, може трошки більше. Це на скільки? На сто двадцять мілілітрів? А, на сто двадцять п'ять. Я думаю, тут було навіть тридцять мілілітрів. Це я по акції купила у дівчинки жменю флаконів. Дуже гарний. Свіжий такий, але трав, трав'янистий, весняний такий, на початок весни аромат. І коли дощ іде, він дуже гарно звучить. Хто знає, знятий чи ні, бо я таки не знаю, де шукати цю інформацію. <laughs> Я такий гугельщик. Класний. От коли зразу розпиляєш, то він трохи так дереність, така насичений трав'яний сік в ньому. Але коли виходиш на вулицю, аромат розходиться і дає дуже класне відчуття. Цей аромат мені ні на що не схожий, хоч він вже і давній, якого року. От чого ти не подивилась, <laughs> Наташа? Дуже спішила знімати відео, бо вже сонечко сідає, камери в мене ще нема, ви ж самі побачите, яке в мене відео. Класний. Ще раз, певне, б не купила, бо зелені аромати трошки не моя тематика. Я навіть ним ділилася. А дівчинці одній теж з Вінниці дуже сподобався, і вона мене брала його разочок по акції. Бо мене, більше б я його не брала, тому що зразу це старт тряпучий, вдома <laughs> трошки неможливо знаходитись в ньому. Треба зразу тікати на вулицю. Я поносила так, це гарно, але ще раз, напевно, не взяла. І останній аромат, який я не раз хвалила, це Zarkoperfume Youth. Ох, класний. Це я зносила десь півроку, тут було мілілітриків дванадцять. Тут ще щось тіліпається, але його вже важко достати. О, є. Прямо в лице. Так краще буде чути. На, нанесу тут якраз ці крапельки. Це персики. Чи абрикоси в піраміді, я не пам'ятаю, але я відчуваю... Так, ні, абрикоси зараз.
Це абрикоси і кріп. Ну, кріп зовсім трошки, коли отут от нюхаєш, то є, відчувається кріп. А коли на себе наносиш, це такі приємні якісь персико-абрикоси, щось таке суміш. І ця шкірка трошки не достигла з кислинкою. І воно так унісексово гарно звучить. От мені здається, цей аромат буде е, умісний, доречний, перепрошую. Цей аромат буде доречний під будь-який зовнішній вигляд, outlook, е, чи як outfit, під будь-який образ, під будь-який макіяж, настільки це універсальний аромат. І в офіс, і десь на свято його можна нанести. Це водночас і повсякденний, але і елегантний аромат. Але знову ж таки, я, в мене був цей залишок в флаконі, аромат класний, але завжди хочеться знайомитися з чимось новим. Тому поки що я не думаю повторювати, хоча десь півроку назад я ще казала, що певно куплю в розпив такий самий аромат, але ні, їх дуже багато, всяких різних, і хочеться все нове пробувати. Тому не знаю, може куплю, але трошечки пізніше. Рік, два, може менше, може більше. Туди-сюди. Так, щось так ніби швидко, але аж на двадцять хвилин. Отака добір, добірочка, галопом знімала, бо ж кажуть, світло сідає. Дякую вам за увагу, дякую, що провели зі мною свій час. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. А я вам ще раз вдячна і до зустрічі в наступному відео.